Коли у серці радості акорди і пісня вдячності у небеса летить, з молитвою до Господа приходжу і дякую за кожну щастя мить. Як скрипкою звучить у серці осінь, на віях затремтить гірка сльоза, душа спокою і розуміння просить, а за вікном розгнівана гроза. То відчуваю доторк твій знайомий і чую голос тихий, дорогий. Проникне в душу теплий Божий промінь, бо ти зі мною поруч, батьку мій, тоді здіймаюсь я над марнотою, молитви крила знов мене несуть. Щаслива я, мій Господи, з тобою, і вітри мене з дороги не зіб'ють. До Тебе, Господи, з молитвою я йду, чи тихо скрізь, чи виють урагани, бо знаю, Ти загоїш серця рани, і лише з тобою я свій шлях пройду. До Тебе, Отче мій, з подякою іду за кожну мить, даровану тобою, за радість, переплетену з журбою, за квіти щастя, що в душі несу. Амінь.
Амінь.